Це спорту. Сюди колець, я думаю, не надо ставити. Я серйозно.
Усім привіт! З радістю представляю серію по ремонту двигуна Mazda шість. В попередньому випуску я розповів, що сталося і чому двигун потребує ремонту. Тому переходьте на відео в підказці зверху або за посиланням в описі і будьте в курсі всієї історії. Зараз ви побачите кадри з розбору, мийки і, власне, зборку двигуна. А в кінці відео я озвучу вартість ремонту на цю серію. Ця імпровізована карусель – це мийка пружин, тарілок і сухарів клапанів в диспаливі. До речі, ефективний спосіб. Хвилин десять покрутилось і деталі чисті. А головне, що ці десять хвилин пішли на відмивання інших деталей.
Це нагар із впускних клапанів.
Під час розбору побачили подерті як шатунні, так і корінні вкладиші. На жаль, і колінвалу дісталось. Тому він помився і відправився на ремонт. Кожна деталь двигуна була в нагарі. До чого не торкнешся, стаєш замурзаним. Без перебільшень, кілька неповних днів з кількома заходами пішло, щоб відмити кожну деталь двигуна. Дяка хлопцям з компанії RemParts за надану можливість користуватись хімією та мийкою високого тиску, бо без цього час відмивання збільшився б в рази. Після мийки переміряли блок. По ньому був солідний прогин між першим і другим циліндром. Власне, це і була причина прогорівшої прокладки. Також на циліндрах було незначне випрацювання. Еліпс по циліндрам був в межах трьох соток. Тому вирішили ризикнути і купити Б В блок в кращому стані. Цього разу спрацювали по принципу «довіряй, але перевіряй» і на пошту прийшли з інструментом. На пошті ми побачили металобрухт з еліпсами більше п'яти соток, з прихватами і задірами по циліндрах. Звичайно, ми відмовились від купівлі цього блоку. Повернувшись на базу з думками, що мій блок дівчинка в порівнянні з тим, який бачили на пошті, взявся за подальшу роботу. Шліфанули поверхню на одну десятку і, до речі, не відразу витягли втулку на масляний канал в головку. Були вимушені в цій втулці нарізати різьбу і тільки так змогли її витягти без пошкоджень. Далі почистив блок, обробив перетворювачем іржі і пофарбував термостійкою фарбою.
За допомогою насадки на шуруповерт зробили хон по циліндрах. Ви, мабуть, подумали, краще проточити циліндри та встановити ремонтну поршневу. Ми так само думали, але побачивши нові поршні по ціні близько п'ятнадцяти тисяч, плюс до цього вартість розточки блоку, якось мимоволі відмовились від цієї затії. Була надія, що головка не потребує ремонту і достатньо притерти клапана. Але так не сталося. Після притирання пролили голову і вона пустила по випускним клапанам. Тому головка відправилась на прирізку сідел і відновлення площини. Після цього знову притерли клапана, встановили нові маслоз'ємні ковпачки та підготували головку до встановлення.
Він уже вимитий, нічого не треба цей, да?
Ну, вимитий, да, да.
Видував ти його?
Видував.
Валера, трусами сімейськими витираю тобі постелі ось.
Нарешті, довгоочікувана зборка. Зібрались гуртом у вихідний день і накинулись на двигуна.
ноль двадцять п'ять, правильно?
Да.
Да.
У нас колись була одна Mazda.
Була просто маз.
Так, вкладиші ми поставили вже?
Переважно поршня, шатуни і складено комплекти з розбіжністю по масі в два грами.
Чітко.
До речі, при розборці двигуна поршня було помічено, щоб в подальшому встановити в ті ж циліндри. Зборка проходила добре, було встановлено ремонтні шатунні і корінні вкладиші. Все обтягнуто з потрібним зусиллям. Як бачите, колінчастий вал крутиться легко. Далі встановлення маслонасосу, трубок і так далі.
Да. Хорошо.
Піддон оброблено проти іржі і перед встановленням в автівку задується фарбою.
Компенсує.
Головка обтягувалась в п'ять проходів: п'ятнадцять ньютон, двадцять дев'ять ньютон і три довороти на дев'яносто градусів. За кадром встановили коромисла, помпу, впускний колектор, паливний насос. Все, щоб зібрати газорозподільчий механізм і провести регулювання клапанів. На впускні клапана зробили зазор нуль п'ятнадцять міліметрів, на випускний нуль тридцять п'ять. Знаю, що хлопці з RemParts дивляться мої відео, тому я дякую вам за роботу, за позитивний настрій, з яким відбувався процес ремонту. А тепер про витрати. На екран додаю таблицю з розписаними витратами. шістнадцять тисяч триста п'ятдесят три гривні без урахування робіт зі зборки. Але це ще не все. Ще буде проведено діагностику форсунок, придбано оливу в двигун і ще багато іншого. Чи цікаво вам слідкувати за цим проєктом? Пишіть коментарі. Підтримайте канал вподобайкою і підпискою, а я йду встановлювати двигун в автівку. Мирного неба, сильного агро, непереможної України. До зустрічі у нових відео.